До вашої уваги представляється однокімнатна квартира загальною площею сорок шість і два квадратних метра в Ж К Валесгард, місто Вишгород, вулиця Ватутіна, сто одинадцять В. Квартирі зроблено якісний ремонт, ремонт дві тисячі двадцять другого року, ще ніхто не проживав, при продажі залишаються всі меблі та техніка. Прошу до вашої уваги огляд квартири. Через коридор попадаємо у велику кухню-вітальню, яка облаштована всім необхідним, вбудована кухня, панорамні вікна, так як квартира знаходиться на одинадцятому поверхі. Диван розкладається. Кухня облаштована вбудованою технікою. Варочна поверхня, духовий шафа, холодильник, великий холодильник з морозильною камерою. Є лічильники на воду, світло. Ось така велика кухня, вітальня. Прекрасний панорамний вигляд з вікна. Ось такий. Кімната спальня теж облаштована меблями. Великі двоспальні ліжко, ортопедичний матрас, вбудовані шафи і вихід на велику лоджію. Лоджія утеплена, є жалюзі. І ось такий теж панорамний вигляд з вікна. Є велика шафа в коридорі, вбудована, і сумісний санвузол. Санвузол, на жаль, світло не включені лампочки, велика душова кабіна, мичка, пральна машинка, автомат. Ось така ванна. І вихід з квартири.
Ванна, кухня і спальня.